Я ніколи не планую, що я маю робити. Воно якось само по собі так. Пішли кружечки, ага, значить, крутю кружечку. Взялася крутити, наче як на горщик тягнеться. Ага, пішли, значить, горщики. Менший, більший, і вже як там вийшов. А до горщиків то вже й покришки треба робити. Люди цікавляться. Ну, дзвіночки треба, дзвіночки люди хочуть. Значить, я собі вже так закладаю, що мені треба і те, і те, і те, і те зробити. А коли сіла на круг, то вже що пішло, те й роблю. Це не автомат, який клац і готово, клац і готово. Ти все одно про щось думаєш. Все одно в тебе якась енергетика від людини все одно йде. Вона від дерева навіть йде, а від людини тим паче. Тому я стараюся з гарним настроєм. Хоча інколи буває так, гвалт, закінчилися свищики, а ще от треба, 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 то вже ти не думаєш, поганий настрій, в тебе думка одна. Так, треба наробити, бо от щось якесь міроприємство і треба свищики, їх нема. То вже сядеш швиденько, швиденько наробиш, наробиш, щоб воно було. Зараз буду центрувати. Спочатку нам треба колесо розігнати, глину треба намочити, щоб вона була слизька. І руки були, щоб мокрі, щоб це все сковзалося, щоб можна було, щоб круг не зупинявся, не тормозив об руки. І поїхали. Воно пішло з дитинства, що от з глини почали ліпити там деякі якісь фігурки. Звичайно, глина, яка під ногами, змішала з пісочком. А як випалювати? Ну, виліпила, а як випалювати? В консервну банку і мамі в плиту туди, де вона їсти варить. Думаю, в консервну банку, що в сажі ж не було, це ж мені... Ну, звичайно, воно там все, нічого з нього не вийшло, воно все тріснуло, на шматки розлетілося, бо це ж все неправильно. Але я взяла ті шматки, шматки і так постукала, а вони дзвенять. Ви не уявляєте, на якому небі я була. Я вже не реагувала на те, що воно розлетілося, що в мене нічого не вийшло. Воно дзвеніло. Ага, значить, воно випалилося. Всередині робимо отвір, бо це ж буде посудинка. В центрі розганяємо стінки. Я постійно змочую стінки, бо вони мають завжди бути слизькі. Ну все. Тепер кружечку будемо робити пузатеньку таку. Мене звати Анжела Драч, я з Буків, займаюсь гончарством. Іншу професію собі навіть не уявляю. Тому що <laughs> це воно моє з дитинства, як колись прийшло, ще дуже-дуже давно далеко. І до цього часу мене глина не відпускає. Вона слухняна. Вона дуже слухняна і вона завжди тебе тішить своїм результатом. Інколи підсовує таку неприємність свиню, як то кажуть, яку під час випалювання. Це дуже такий момент дуже відповідальний. Якщо щось десь неправильно підкладав дров, підняв вогонь чи не досушив, ну будь-що, і випалювання тобі покаже. Трісне. Але в основному, коли витягуєш всі роботи з горна, особливо коли вони ще гарячі, вони ще пашать, ще такі свіжі, як ті пиріжки з печі, дістаєш, ціленька дзвенить, ціленька дзвенить, дзвенить, це просто, знаєте, потім, де вони там будуть чи продаватися, чи даруватися, чи сам будеш користуватися, це то вже інше, то вже буде зовсім інше. Але в цей момент, коли вони тепліше дістаються з горна, вони настільки тішать, бо в них навіть звук не той і колір не той.
Це наша верандочка невеличка, це якраз є наша літня майстерня. Тут ми і працюємо, тут і роботи в нас стоять, є такі, що можемо запропонувати і людям, а можемо суто домашній такий музей, який тільки в нас вдома. Ужитковий посуд у нас в першу чергу миски, декоровані фляндрівкою, це розпис ангобами по мокрому. Крім мисок, у нас є кухлі. Такий кухоль, це якраз можна ним користуватися десь на півлітру. Є отакі кухлі, це якраз доця робила. Спочатку художня школа, це ще в нас тут у Буках у школі. Там все подавалося ліпка з пластиліну, ну а далі навчання вже Канівське вище училище. Там у нас було відділення, група художники-керамісти. Нас вчили на заводі працювати. Все навчання проходилося те, розроблялося, що ми йдемо на завод, чи на фарфоровий, чи на майоліковий. Я попрацювала на заводі після випуску буквально 2 місяці чи 3, навіть 4. На одному 2 місяці, на другому 2 місяці. Все, заводи зачинили, все, нема, заводів нема. І ми куди? Ну, от куди в ті часи, в 90-х роках йшли? Десь в кіоску торгувати. Ну куди я піду? <laughs> Я себе не уявляла сидіти? Ні. Я почала шукати, на той час якраз в Умані я жила, і роботу почала там шукати. І там знайшла майстереньку, теж ентузіастів таких в підвальчику, теж творчі люди, один гончар, а другий такий і по технології багато знає, і, ну, і таке, і ручна ліпка. Оце з цими людьми я пропрацювала кілька років, ну а далі пішла на свій хліб, я додому повернулася. От уже як додому повернулася, все, тато роби горно, <laughs> тато роби гончарного круга, і все, глину. А тато в мене криниці копав. Він ходив по селі і копав людям криниці. Ото де криницю копає, в карманах приносить мені глину, каже, я накопав криницю, на, перевіряй, підходить чи не підходить. Тато взагалі мовчав. Він тільки, якщо я щось попросила, він ставав і робив. Як щось попрошу, стане і робить. А мама трошечки була, трошечки з таким, але якщо на рахунок художнього чогось чи творчого, вона тільки за. Я щаслива людина, тому що я живу за рахунок того, що мені подобається робити. Я не ходжу від дзвінка до дзвінка десь на якусь заводську вахту там, чи десь на, я не знаю, ну будь-яка робота, вона там на 6 ранку біжи, на 5 ранку біжи, на автобус десь біжи. Ні. Мені, якщо хочеться на автобус, то це хіба що сісти десь на фестиваль, на виставку, на ярмарку.
Я люблю традиції, бо воно, ця класика, воно класичне в чому форми ідеальні. От вже нічого не додасиш і нічого не забереш. Можеш відштовхнутися і щось вже якби зробити трошки по-своєму, але воно все одно буде от те. Здавалося б, все однаково, ну там ті горшки, ну що там ті якісь там фігурки незрозумілі. Ні, там тільки в ту форму вглянутися, яка вона досконала. І для всього можна використати. Хоч тобі кубок, хоч тобі горщик, хоч тобі зерновик. Наскільки були практичні люди в свій час, що їхні форми не перевершені. Оце наш зерновик. Використовуємо для зерна, суто для зерна. Якщо ви заховаєте туди будь-що, воно не портиться. Тут не портиться. Якщо миші, проблема села, миші. От хто в селі живе, той це знає. Як вона туди не залізе? А не залізе, вона ж не пролізе по цьому, а зверху вскочити. Прикрили будь-якою мискою, покришкою, і все, вона туди вже не вскочить. Це моя улюблена тема – громівська іграшка. І вони цікаві тим, що от саме чорна, чому чорна? Покрита смолою, звичайною смолою. Чомусь люди так придумали, так декорувати. А чому? Кажуть, а блискуча, а дуже гарно. Покривали смолою і декорували різнокольорними глинами. Біла глина – це просто біла глина. Часом траплялося червоною, можна було десь порабкувати. Але щоб були інші кольори, глину підфарбовували будь-якими барвниками, які були на той час. Майстри кожен по-своєму робив, а я всіх намагаюсь повторити. Показати, оцей майстер так робив, оцей так робив. На авторське я вже й не переходжу. Я не встигаю охопити все те, що мені цікаво з давніх оцих археологічних культур, з тих робіт. Мене це так дивує, що наші талановиті ручки українські, вони хапають усе, що є де навколо. Все хапають, свого не бачать. А я так дивуюся, коли до мене люди підходять і дивуються моїм роботам, я думаю, та це ж наше, це ж не чуже, а людям так подобається. Його можна кругом використати, хоч в ландшафтний дизайн, хоч в господарстві, хоч в декоруванні якомусь, хоч просто в житті, навіть на промисловість поставити. Воно буде затребуване, воно буде потрібне. Хочеться бути потрібною. Оце, мабуть, <laughs> всі мрії. Щоб злості не було, а добро, тепло, світло. А все інше хай там вже якось прикладеться.